Українець означає людина. Людина означає українець. Українець і людина – це слова синоніми. І це є аксіома. Лицарі честі, воїни світла, спокутники гріхів людських – це прекрасні Богом дані ознаки кожної нормальної людини. Але над цим стоять два найголовніші титули – це українець і українка.
Що нам далі? Не зимно там, не зимно. Я зараз піду там за куліси. Я зараз піду там. Але про любов. Починаємо.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як вже всі здибали, то наливай. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде, а ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Львівські батяри нігди не розбирали, жити чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш фаєр? Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню З мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату.
В памяти такая организация, как «Свобода» Олега Тягнибока, то, что они пытаются избавиться от советского прошлого, то, что они не забыли, как целыми эшелонами вывозили украинцев, и Олег Тягнибок со своей партией, это реминисценция, это то, что от этого осталось. Это надежные люди, их не купишь, они умеют ненавидеть, у них есть убеждения.
Живе в кожнім серці крилатеє слово, полюють даремно за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за грати. Шалене це слово, незаймана птиця, його не лякають вогні інквізицій. Воно окриляє сплюндровану мову. Згадаймо його всі ми знову і знову, всі знову і знову. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода, щоб віри смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода, хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода, хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів убивць. Свобода, хто робить за одну добу народом боязку юрбу. Свобода, свобода, Свобода для щастя – це перша основа, святе для нащадків і предків це слово, що вкаже дорогу убогим і гнаним, від нього не спиться, не спиться тиранам, воно завжди кличе усіх до двобою, сміливих і щирих веде за собою, скрізь зливий вітер в любу непогоду, за мною, хто вірить в майбутню свободу, святую свободу. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах. Свобода, що вірить смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми людьми. Свобода, хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода, як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах. Свобода, що вірить смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода, хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів убивць. Свобода, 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 свобода.
Мета свободи – зробити так, щоб в Україні була українська влада, яка б стояла насмерть за інтереси України, українського суспільства і української людини.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Насправді у нас чудова родина. І чому кажу родина? Тому що це фактично є родина. Ми разом проходили майдани, революції, війну. І сьогодні мені дуже приємно, що «Свобода», знаєте, як от коли сказали, а ми побачимо, як відомі пісні братів, полізе в льох, а хто під кулі піде, як потреба стане.
Це в точку.
От потреба стала, і, знаєте, свобода все-таки за слова відповіла.
Це в точку.
От якби скільки б ми там декларували і поширювали український патріотизм, коли це стало необхідно доводити ділом, свобода довела це діло.
Я свободівець.
Воюю за Україну.
Я свободівець.
Воюю за Україну.